Доброго дня, з вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції 718, дитячий одяг міксований для хлопчиків та дівчаток зі знижкою в $15. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішка $25. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. В даній позиції йдуть футболочки, шортики, сарафанчики, спіднички, маєчки, лосіни. Повторюємо код даної позиції 718, дитячий одяг міксований. Ціна за 1 кг становить лише $1, вага мішка 25 кг, вартість мішка лише $25. Придбавши зараз із відеоогляду дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $15. Будьте першими, хто встигне придбати. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 718, дитячий одяг міксований першого сорту, в хорошому стані, присутні всі розміри. Ціна за 1 кг становить $1, вага мішка 25 кг, вартість мішка лише $25. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції присутні різні позиції. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Да, Людмила, доброго дня ще раз, Кавлатекс. Ще не було підтвердження з бухгалтерії. Я вам обов'язково відпишусь, не хвилюйтесь.
Як бачите з відеоогляду, присутні футболочки в даній позиції, шортики, нижня білизна може траплятися.
Ну, на цей рахунок розрахунковий трошки з запізненням кошти заходять. Може бути годинка, може бути дві, але обов'язково доходять.
Ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішка вагою 25 кг $25. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Дитячий одяг першого сорту зі знижкою в $15. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить $1, а вартість мішка $25. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Як бачите, йдуть різні футболочки, різноманітні яскраві кольори, присутні всі розміри, і для дуже малесеньких, і для більш старших. Як бачите, йдуть нижня білизна трапляється, футболочки, маєчки, дитячий одяг, перший сорт зі знижкою в $15. В даній позиції йдуть шортики, штанці, трапляється нижня білизна, в достатній кількості футболочок, як для хлопчиків, так і дівчаток, спідничок, шортиків. Йдуть різноманітні моделечки. Повторюємо зараз вашій увазі представлено.